Вітаю вас на уроці української літератури. Тема нашої зустрічі – притча про блудного сина. Мета нашого уроку – це ознайомитися зі змістом притчі, розкрити морально-філософський зміст, навчитися аналізувати символіку притчі, спробуємо співвіднести зміст притчі із сучасним життям. Для початку пригадаємо, що таке притча. Притча – це повчальне алегоричне оповідання філософсько-етичного змісту. З деякими притчами ви знайомилися ще в п'ятому класі. Пригадайте Емму Андієвську і її казки-притчі «Казка про яян» або «Казка про говорющу рибу». Притча розкриває важливі етичні, естетичні та філософські настанови. Вона має символічний підтекст. Сутність притчі зводиться до відповіді на запитання, що потрібно робити за певних обставин. Цей літературний жанр ґрунтується на побутовому сюжеті, який має символічне узагальнювальне значення. Сюжет притчі має позачасовий, наднаціональний і вселюдський характер. Історію про блудного сина склали понад дві тисячі років тому, але вона і до цього часу залишається актуальною. В чому ж її секрет? Коли людина чує притчу про блудного сина, у неї виникають асоціації: батько, син, дорога, повернення, прощення, любов, каяття. Можливо, деякі слова не зовсім для вас зрозумілі, ну, наприклад, прощення. Це, припи... Це процес припинення відчуття образи, обурення чи гніву щодо особи за сприйнятий злочин чи провину. Каяття – це зізнання в своїх гріхах, сповідь.
Час познайомитися з притчею. У чоловіка було два сини. Молодший з них сказав батькові: «Дай мені, тату, цю частину маєтку, яка мені належить у спадок». Батько поділив маєток і роздав синам те, що їм належало. Невдовзі молодший син забрав все, що йому було розподілено, і подався до далекого краю. Там він жив марнотратно і розтратив там весь маєток. Якраз тоді наступив у цьому краї великий голод, і молодший син, залишившись без драхми, почав бідувати. Щоб не померти з голоду, молодший син найнявся пасти свиней у одного господаря цього бідового краю. Він голодував, бо йому не дозволяв господар їсти навіть того, що їли свині чи залишили у кориті. Тоді він, голодуючи і терплячи муки свинопаса, згадав про свого рідного батька. Згадав, що його батько живе заможно, тримає наймитів, там хліба надмір, брат його не страждає, так як він, молодший син, тут, у чужому краї, з голоду гине. Міркуючи так, молодший син вирішив: залишу цей край і піду до батька свого, і скажу йому: «Згрішив я, отче, проти неба та проти тебе. Недостойний я вже зватися сином твоїм. Прийми мене, як одного із твоїх наймитів». Ось так із таким планом в голові молодший син вирушив до батька. Коли він був ще далеко-далеко від обійстя, то батько першим побачив його на горизонті. Батька переповнив жаль, і він побіг назустріч своєму синові. Кинувся йому на шию, почав обіймати та цілувати його. Син у сльозах каже татові: «Провинився я, отче, проти неба і проти тебе. Я недостойний вже зватися твоїм сином». Тоді батько каже своїм рабам: «Принесіть сюди найкращу одежу і зодягніть його, дайте йому персні на руку і сандалі на ноги. Приведіть найкраще вгодоване теля і заколіть його, бо будемо їсти та радіти. Бо цей син мій був мертвий і ожив, був пропащий і знайшовся». І почали всі вдома веселитися.
Старший син працював на полі і надвечір зібрався йти додому. Коли старший син наблизився додому, то почув у селі музику і танці. Тоді він покликав одного зі слуг та й питає: «Що це таке?» А слуга відповідає старшому синові: «Це ж повернувся додому твій брат. Твій тато звелів заколоти відгодоване теля, бо здоровим його він прийняв». Розгнівався старший син і навіть не хотів додому йти, бо вважав це несправедливістю. Тоді вийшов назустріч батько і почав просити свого старшого сина не гніватися, не сердитись, а простити. А старший син каже татові: «Я, тату, стільки років служив тобі, ніколи не порушував твого наказу. Ти ж ніколи мені й козеня не дав, щоб я з приятелями потішився. А коли повернувся оцей твій син, котрий проїв, пропив і прогуляв твій маєток із блудницями, ти ж для нього звелів заколоти відгодоване теля». Батько каже старшому синові: «Ти ж завжди зі мною, дитино, і все моє – це й твоє. Веселитися і тішитись треба нам, бо цей брат твій був мертвий і ожив, був пропащий і знайшовся».
Повернемося до нашої роботи. Спробуємо дати відповіді від імені різних персонажів. Блудний син. Чому він вирішив покинути дім? Отож, моє бажання піти з сім'ї було пов'язане з почуттям нетерпіння, бажанням незалежності та помилковим уявленням про щастя. Мені все здавалось таким захопливим і безмежним. Мені здавалося, що життя в батьківському домі, хоч і комфортне, та забезпечене надто передбачуване. Я відчував прагнення до чогось більшого, до нових вражень, до власного шляху. Мені хотілося самому приймати рішення, не звітувати ні перед ким. Мені здавалось, що батьківські настанови та правила обмежують мене, не дають мені розкрити свій потенціал. Хоча, озираючись назад, я розумію, що це була наївна думка. Я бажав довести свою самостійність, показати, що я вже дорослий і можу сам про себе подбати. Я недооцінював мудрість і досвід батька, вважав його погляди застарілими. Мені хотілося пожити своїм життям без постійного нагляду та відповідальності перед сім'єю. Я думав, що щастя можна купити за гроші та знайти їх у миттєвих задоволеннях. Як же я помилявся? Батько. Як почувався батько, коли син повернувся? Я не знав, як складається життя мого молодшого сина, тому відчуття тривоги не покидало мене. Коли я побачив його живим і здоровим, це було неймовірним щастям. Це ніби тягар впав з плечей, а темрява розсіялася. Незважаючи на його вчинок, моя любов до сина ніколи не згасала. Побачивши його в такому жалюгідному стані, голодного, змученого і, очевидно, повного жалю, моє серце сповнилося співчуттям і бажанням негайно його обійняти та заспокоїти. У цей момент усі образи та розчарування відійшли на другий план. Головним було те, що він повернувся, що він живий.
І нарешті старший син. Чому старший брат був незадоволений? Я завжди був поруч, сумлінно працював у господарстві, ніколи не перечив батькові, виконував усі його настанови. Я вважав, що моя відданість і праця мали б цінуватися. Але тепер здавалося, що вся увага і любов батька раптово дісталася тому, хто зневажав сім'ю, хто розтратив всю його спадщину. Це викликало відчуття, що мої зусилля були непоміченими та неоцінені, неоціненими належним чином. У моєму розумінні вчинок мого брата мав би мати зовсім інші наслідки. Він мав би понести відповідальність за свої безрозсудні дії. Натомість його зустрічають так, ніби нічого не сталося. Така безумовна любов і прощення здаються мені нелогічними, навіть заохочують для подальшої легковажності. Які можна побачити символи притчі? Ну, по-перше, це символ молодшого сина, блудного сина. Це людина, що помиляється. Батько. Батько – це уособлення безумовної любові та прощення. Старший син – символ заздрощів і невдоволення. І ще один образ – це дорога, дорога назад. Цей символ частенько зустрічається в літературі. В цій притчі це образ шляху до усвідомлення і виправлення помилок. Запитання для дискусійного кола. Чому блудний син повернувся? Блудний син повернувся до батьківського дому через комплекс причин, які поступово привели до цього рішення. Найбільш очевидним було його жалюгідне фізичне становище. Після того, як він розтратив усі свої кошти, в країні настав голод, і він опинився в такій бідності, що змушений був пасти свиней, а це для єврея вважалося найнижчою і нечистою роботою, він радий був би навіть наїстися їхнім кормом, але йому не дозволяли. Цей фізичний голод став потужним стимулом для переосмислення його становища.
У скрутному такому становищі до нього дійшло, наскільки безглуздим і руйнівним був його вибір покинути дім. Він порівняв своє жалюгідне існування з життям навіть найманих робітників у батька, які мали вдосталь їжі. Це пробудило в ньому розуміння своєї помилки. Його пам'ять про батьківський дім, де панував достаток і турбота, стали особливо гострими на тлі власної нужди. Він згадав про ситість, безпеку, любов, які він колись мав і так бездумно втратив. Його гордість була зламана, принижена труднощами. Він усвідомив, наскільки він був нерозумним і самовпевненим. Він більше не вважав себе гідним бути сином і був готовий проситися, щоб його прийняли хоча б у ролі наймита. Попри свій ганебний вчинок, у глибині душі він, можливо, все ж таки зберігав певну надію на батьківську любов, милосердя. Він знав доброту свого батька і сподівався, що той хоча б частково може його пробачити. План проситися додому, щоб його прийняли як наймита, наймита, свідчить про те, що він не розраховує на повне прощення, але все ж сподівається на якусь милість. Пережиті страждання, усвідомлення своєї провини могли пробудити в ньому щире бажання покаятися та виправити свої помилки. Він зрозумів, що його шлях був хибним, і єдиний спосіб знайти спокій – це повернутися до того, що він втратив. Повернення блудного сина було результатом складної взаємодії зовнішніх обставин і внутрішніх його змін. Його голод був не лише фізичним, а й духовним голодом, голодом за домом, любов'ю, за прощенням. Наступне питання – як батько поставився до сина? Його реакція була далеко не такою, якої можна було б очікувати з точки зору формальної справедливості за його вчинки. Але щойно батько побачив сина здалеку, а це свідчить про те, що він, мабуть, постійно його виглядав, він одразу кинувся йому назустріч. Він не чекав, поки син підійде, а побіг до нього. А це було досить таки незвичною поведінкою для поважного чоловіка того часу. Він обійняв його, поцілував, виявляючи свою любов і прийняття.
Син почав свою заготовлену промову з проханням прийняти його як одного з наймитів, але батько не дав йому договорити. Це показує, що батьківська любов не потребує е, довгих вибачень чи самоприниження. Він уже простив його всім серцем. Батько негайно наказав своїм слугам принести найкращий одяг, перстень на руку, це символ відновлення його статусу у ролі сина, взуття на ноги. Раби ходили босими, тому взуття вказувало на його відновлення, відновлене становище вільної людини. Він також наказав заколоти відгодоване теля і влаштував велике свято, щоб відзначити повернення сина. Коли старший син висловив своє невдоволення, батько пояснив свою радість такими словами. А тому треба було радіти і веселитися, бо брат твій був мертвий і ожив, пропав і знайшовся. Ці слова підкреслюють, що для батька головним було повернення його сина, його воскресіння з духовної смерті та повернення до сім'ї. У своїй поведінці батько демонструє любов, безумовну любов. Він не ставить жодних умов для прощення, не дорікає за минуле, а просто радіє. Радіє поверненню, відновленню його в правах сина. Як би ви вчинили на місці старшого брата? Глибоке здивування на таку пишну зустріч, почуття несправедливості з часом би змінилося і, мабуть, після розмови з батьком і охолонувши, старший брат спробував би подивитись на цю ситуацію трошечки по-іншому. Мабуть, прийшло б усвідомлення, чому радість батька була такою щирою. Він, він просто був щасливий. Щасливий, що його син, якого він вважав втраченим, повернувся живим і здоровим. Любов батька до синів була однаковою. Його святкування не означало, що він любить молодшого сина більше. Це було вираженням радості, радості від, від того, що він повернувся. А винагорода для старшого в тому, що він постійно присутній, в тому, що все моє – це твоє. І оці батьківські слова нагадували старшому синові, нагадую, ну, могли б нагадати, що в нього є стабільність, в нього є вірність, які він цінує.
Перша реакція, яка була негативною, думаю, змінилась би на, на позитивне. Брат би знайшов собі сили пробачити, розділити радість батька, усвідомити глибину милосердя, важливість сімейних зв'язків. А це, це було б вимогою подолання отого егоїзму, який жив у старшому браті. Пропоную в зошит записати тему притчі та мораль притчі. Скористаємося методом Фішбоуна. Отож, тема притчі: прощення, любов і каяття. Запишіть собі, будь ласка, тему притчі «Прощення, любов і каяття». Ключові події та символи. Відхід від своєї сім'ї, марнотратство, повернення, обійми батька. І мораль притчі. Любов перемагає образи. Завжди є можливість повернутися. Висновком можуть бути наступні слова. Любов перемагає все. Притча в сучасному житті. Чи зустрічаються подібні ситуації в сучасному житті? Так, звичайно. Кожного року і в кожній сім'ї діти, досягнувши певного віку, хочуть почати своє самостійне життя. У когось воно буде дуже легким, а хтось буде робити дуже багато помилок. Але в будь-якому випадку і перші, і другі будуть повертатися до свого, до свій, до своєї сім'ї, до своєї рідної домівки. І їх, як і в притчі, батьки будуть зустрічати, обіймати і вибачати.
Чи легко пробачати людину, яка завдавала вам болю? Іноді буває дуже-дуже важко. Але чим старша людина, чим більше в неї є життєвого досвіду, чим більше людина пройшла випробовувань, тим це їй буде, мабуть, простіше. А якщо людина не може вибачити, то це величезний тягар, який їй доводиться носити кожного дня. Чого ж навчає нас ця історія, притча про блудного сина, і чому вона залишається актуальною вже понад дві тисячі років? Це те питання, яке було на початку уроку. Думаю, що ви тепер можете дати відповідь. В цій притчі порушено тему прощення. Вона є однією, ну, із вічних тем. Люди помиляються, але хочуть, щоб їх прийняли, пробачили, зрозуміли. А притча, притча нагадує, що прощення можливе, навіть коли здається, що все вже втрачено. Кожен із нас може знайти себе в цій історії. Хтось у ролі блудного сина, хтось старшого брата, а хтось і милосердного батька. Це історія про, про сім'ю, про образу, про покаяння, про надію, а значить про нас. В сучасному світі, де багато втеч від себе, від відповідальності, від родини, ця притча повертає нас до істинного. Дім – це місце, де тебе чекають. Кожна людина буде обирати свій шлях, і кожна людина буде нести наслідки за свій вибір. Це буде, ця притча для вас буде корисна, як для підлітків, які починають шукати себе. Ця притча – це нагадування про справжню любов, що вона повинна бути, і вона є, безкорисливою і глибокою. А під кінець нашої зустрічі, як висновок, я вам пропоную таке творче завдання. Можете обрати одне, а можете виконати і перше, і друге. Складіть сенкан до цієї притчі або хайку.
Не знаю, що у вас, а у мене ось були такі два варіанти. Щодо сенкану. Прощення. Безумовне, щире. Чекає, повертається, прощає. Любов сильніша за помилки. Милосердя. Або хайку. У дні забуття зігнилося моя тінь. Батьківський поклик. Цікаво, які у вас є варіанти. Ваше домашнє завдання. Ви можете написати есе. Чому важливо вміти прощати? Порозмірковуйте. Або створіть комікс до притчі. Наша зустріч закінчилася. До побачення. Дякую за увагу.